Гуляв. І ось, коли за мною приїхала гестапо, сусідка, а вони приїхали до мене додому, а я жив коло калічі там, проти калічі. І сусідка прибігла, прибігла до мене додому, каже, чекай, в тебе гестапо обшук. Я скрився, я зразу в П'ятничани, німці приїхали в театр, приїхали, вони весь театр перевернули з горища до підвалу, вони мене не знайшли, бо я втік. І от з того часу я почав, я в підпіллі працював з сорок першого року. У мене був друг Сергій Соловей з П'ятничан, це був прекрасний революціонер. Він помер, коли батько своїм відділом відійшов на захід, то Сергій уже був хворий туберкульозом. У нас внизу від Коцюбинського донизу зійти в долину, там була підпільна організація. Ми багато літератури підпільної випускали, ні, ніхто цього не знає, ні, і ніхто поняття не має. Так от, коли німаки приїхали за мною, я почав ходити по районах області. В нашій області дуже багато було революціонерів, підпільників. Це і в цьому Могильові Подільському, це в Жмеринці, це в Стефана там. Там була сильна організація дуже. От, і я радий, що я сьогодні хоч можу згадати про наших друзів. Сергій працював в підпіллі, внизу, з ним працював і ще один хлопець з Київщини, чорненький такий був, багато літератури випускали. У нас організації були дуже сильні. Смок, Смок, він був Коваленко. Він такий Коваленко, як я, як я Смок. Він підпільник був. Отут на вулиці першого, коло башти, іде вулиця, там була організація наша, велика організація. Вони працювали ніби для німців, от, а там була велика організація. Але помаленьку був такий Савіцький на старому місці, мерзотник. Батька його розстріляли, батько був з Західної України, а він негідник був. І оцей негідник багато почав арештовувати наших людей по області.
От, він багатьох знав, а багатьох не знав. В тюрмі то він ходив е, по цих, по коридорах тюрми, носили баланду, а він дивився в цей, на, на наших, шукав наших людей. І багатьох наших людей розстріляли тут же в Вінниці. Я говорю про Ольгу. Ольга – це був великий революціонер, молода жінка. Вона працювала, вона жила на старому місці у е, тітки цього самого негідника. І потім він її арештував. Він хотів мене арештувати, але я встиг втікти. От. І нашу організацію в сорок п'ятому році всіх підмели під мітлу і на першу лінію туди, там їх розстріляли, стріляли, не розстрілювали, там їх на першу лінію пускали, вбивали. У нас була дуже велика організація і у нас була велика робота тут у Вінниці. Я хочу, щоб ви згадали через за цих людей Оля, Рудий, Сергій. Багато-багато наших людей було вистрілено німцями. От і я радий, що я хоч сьогодні можу про них згадати. Тому що ми, ми співаємо, це добре, ми, ми говоримо, але ми не згадали нікого з них. Це наша ганьба. І ми, а ми боролися, ми дуже сильно боролися, повинен вам сказати. Тому що в мене була сімнадцять чоловік організації в театрі у Вінницькому. І ні одного з моїх людей не арештували. Забрали декого хлопців в армію тут, а ні одного не арештували. Театр німці зірвали, ідіоти. У нас прекрасний оперний театр був. Там, де зараз стоїть цей театр, це не театр. У нас був солідний оперний театр. У нас були прекрасні п'єси. Ну, знаєте, згадувати це все, то тут багато часу треба. Я не буду вас займати цим часом. Але я повинен вам сказати, що ми здорово таке боролись. І я досі, я радий, що я боровся, я радий, що я в підпіллі працював. І я працював, працював підпільно, але коли німці за мною додому приїхали, а я жив е, проти базару.